В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Від щирого серця радію, що вас так чисельно сьогодні бачу в цю святу неділю. Напевно, що на фоні цих усіх останніх подій і в селі Гроза, і в Харкові, ми інколи розуміємо, що наше життя є дійсно дуже слабким на землі. Ми зранку прокидаємося і не знаємо, чи ми доживемо до вечора. Такий час у нас настав, що ця війна, вона вносить такий страх смерті на кожен день у наше з вами життя. Ми не знаємо, що з нами буде до вечора. Ми не знаємо, чи побачимо близьких. Ми не знаємо, де ця ракета впаде, вона падає, де їй заманеться. І коли я дивився ці різні відео із соціальних мереж, особливо про Харків, про цей трьохповерховий будинок, де жили просто люди, де батько втратив свого маленького сина. Дивився я і на ті страшні страждання в селі Гроза. Я вчора мав можливість зустрітися з жінкою, в якої чоловік втратив свого двоюрідного брата з сім'єю, їх там четверо загинуло. Ми розуміємо, що культура смерті і культура ненависті зараз шириться дуже сильно світом. Напевно, ви і є свідками цієї події в Ізраїлі. Також невинні люди, діти, жінки під ракетами вмирають. Ми бачимо, як відсутність пошани до людського життя і до людської свободи творить те, що називається диявольщиною. Саме диявол, він єдиний, хто ненавидить, ненавидить людське життя. Сестри і браття, він все робить для того, щоб це людське життя, яке дане є Творцем, Богом, спотворити.
Він вишукує кожноденно, кожноденно тих, які би це здійснили. Він шукає тих людей, які би віддалися всеціло йому, сталися би руками, ногами і серцем, і головою диявола, щоби здійснити оці плани на землі. Нищити, нести біль, все робити для того, щоби людина, яка є образом і подобою Божою, щоби вона знецінила цей образ і цю подобу, щоби сказала все, стоп, я Богові більше не вірю. Тому Богові, в ім'я якого я є хрещений, в ім'я вічного триєдиного Бога, щоб я йому не вірив, щоб я вірив світові, дияволові і його слугам. І коли людина вибирає до свого серця зло, а воно приходить поступово, зі зневіренням, зі страхом, часто з безпорадністю, приходить це зло, яке охоплює людину. Тому ми і маємо таку дуже жалюгідну картину світу, що в одній людині може вселитися все пекло. І ви пам'ятаєте з євангельських розповідей, що в серці людини може вселитися цілий легіон, тисячі бісів. Як тільки людина вибере дорогу проти Бога, вибере зло. І, напевно, ми з вами є свідомі, сестри і браття, того, що зараз в особливий спосіб ми маємо знаходити в своєму серці ті сили, відновляти ті сили, щоби вибирати все ж таки добро, бо завдяки добру існує світ. Бо все, що створене навколо, воно є створене завдяки любові Бога і добра. Все створене є, щоби служити людині. І ми маємо, коли розвертаємо свій погляд навколо, бачачи цю ненависть, несправедливість, страждання людей, бачачи смерть як щоденне якесь дійсність, щоденне діло якихось рук. Ми ще більше маємо шукати життя. Бо тільки життя, воно може нищити смерть, тільки справжнє життя. І справжнім життям є наш Господь, який, власне, своєю власною смертю переміг смерть, якою є диявол. Ця культура смерті, вона шириться завдяки тому, що людство легковажить зло, що людство абсолютно нічого не робить для того, щоб бути добрими. Це не означає, сестри і браття, що треба ходити з підсвіченою головою святості, так як святі. Та не обов'язково. Треба бути нормальною людиною. Не біжить Господь карати через якісь гріхи. Він ними не займається. Він спішить любити. Він спішить говорити людині про себе, про добро. І людина, яка постійно вибирає добро, та ніколи до неї не приступить диявол, і ніколи вона не піде з мечем чи з ракетою на іншу людину. Ніколи, бо це сумління їй не дасть це зробити. Сьогодні Святе Писання нам говорить про це унікальне чудо на цьому Генезарецькому озері, чудо ловлі риб. Знаєте, це таке саме, як і ми сьогодні відчуваємо. Така сама практично відбулася на цьому озері подія, подія зневіри людського життя, подія смутку, подія тривоги, а що робити далі, бо човни порожні після ловитви риб. І, напевно, сини Зеведея, як і апостол Петро, коли ті човни приплили до берега порожні, полощуть ті сіті, а вони порожні, нічого немає, а треба сім'ю кормити. Ця сім'я була залежна від ловлі риб. Апостол Петро ловив рибу і йшов швидко її продавати, поки свіжа. Де йшов додому, там жінка, родина, теща. Попробуй прийди до тещі без грошей. Та відразу скаже, пішов геть з хати. І апостол Петро, він переживав про те, що сьогодні його сім'я буде без куска хліба. Вони приплили до того берега, втомлені, розбиті.
Голодні, брудні та ніякі. І ось приходить Ісус Христос і проповідує людям біля цього озера, а далі каже до апостола Петра: а я сяду в твій човен, буду проповідувати, і давай ми відпливемо. Відпливемо трошки дальше. І вони так такі втомлені подивилися на нього, послухали його, та добре, давай, але ми вже плавали і ні з чим припливли. Давай, Петре, відпливемо. І, власне, довіряють вони Ісусові Христові, а це є непросто. Ну, хай би професійний лікар довірився якомусь співакові. Як співак іде лікувати і каже, ти не так лікуєш. А той каже, ти не так співаєш. А то роби свою роботу і не вчи мене. Так само міг сказати апостол Петро і сини Зеведея. Ото проповідуєш собі то слово, ото й проповідуй отим неробам, а нам треба рибу ловити. Що ти знаєш про рибне ремесло? Могли йому так сказати. І Христос би ніколи не увійшов у цей човен, ніколи би не відплив і не було би отакого великого чуда, але вони йому кажуть, на Твоє слово ми закинемо сіті. На Твоє слово, тобто ми довіряємо Тобі. Ну, вже гірше, напевно, апостол Петро подумав, вже гірше не буде. І так нема риби в тому озері. Де вона поділася, так, якби вона вся заховалася, зникла, на дно пірнула. І коли вони відплили і закинули ті сіті, почали ті сіті тягнути, а сіті рвуться від риби. Повні сіті величезної, такої жирної риби, унікальної риби, якої годі зловити рибалці. І ті всі човни, які там ще були на березі, сестри і браття, ті всі їхні друзі, почали до них плисти над тими човнами, бо рвуться сіті від такої кількості риб.
Уявіть собі, коли би Христос сказав до свого українського народу: на моє слово, на моє слово, закиньте сіті на глибінь духовного життя. І ви в тій сіті виловите і здоров'я, і надію, і силу, і підтримку, і справжнє людське нормальне життя на землі. І любові будуть повні ті сіті, і буде достаток, і все буде добре. І Христос нам пропонує взяти свої сіті і йти за Ним, щоб у відповідному місці, часі це зробити. Але ми бачимо, що то не є просто. Не є просто довіритися Богові. Не є просто. Бо ми знаємо краще, як жити на землі. Ми знаємо краще, як спланувати свій день так, щоб в ньому не було інших людей. Ми знаємо краще, як прожити без друзів, без ближніх, без дружини, без чоловіка, без дітей, без батьків. Ми знаємо, як це прожити. І що ти, Господи, будеш вчити мене, як мені жити? Я тебе ще навчу. Що ти знаєш про це тяжке життя на землі? І тому оце наше спілкування, отаке з Господом Богом, в нашому з вами серці унеможливлює ловитву тих скарбів для нашого життя. Унеможливлює. Якщо я собі так постановив жити, що одна робота і робота, і нічого не бачу, тільки хвороба спинить. Такого великого робітника тільки хвороба. В іншому випадку, в іншому випадку, це би було нормально, якби людина спланувала свою роботу. І так само все. Сьогодні, коли ми відчуваємо направду себе самотніми, коли ми розуміємо, що ми є безпорадні, Ми дійсно є безпорадні. А що ми можемо так дуже собі сьогодні порадити? Ну добре, коли здорові, та заваримо собі чай. Так зробимо собі сніданок та підемо до роботи. Але ми ж є дійсно безпорадні. Бо є щось таке, що зупинить наше життя. Смерть. Культура смерті. В цей момент так важливо є довіритися Богові і закинути сіті, щоб відчути смак життя. Для чого Христос прийшов на землю? Навчити нас жити так, як Він живе. Щоб ми зрозуміли, що ми не є раби, що ми є Його образ, Його подоба, що ми зрозуміли, що життя земне не завершується для людини, яка вірить в життя. Воно продовжується після смерті. І це життя, воно є вічним. Христос прийшов, щоб ми були щасливі, любили, дружили, спілкувалися, знаходили час один для одного. Він прийшов заради людини. Бог спустився з неба заради людини, а людина заради людини не здатна навіть крок зробити, навіть зателефонувати. А з цього починається все велике. З цього розпочинається щастя людське на землі. Тому ми такі є кволі, самотні, скривджені, зраджені, безпорадні. Тому ми такі поспішні є осуджувати, проклинати, не прощати, ненавидіти. Тому стільки комплексів у нас є в житті. Купа комплексів людина живе. Мало хто може якось рванути за двері цих комплексів, щоб подивитися, а як же ж я можу пожити по-іншому. Ці комплекси, вони і забороняють нам жити по-справжньому. На твоє слово, каже апостол Петро, я закину сіті. І Христос вкаже, де є то місце, де є та глибина і де є захована рибка, сама найкраща. Христос вкаже, де є безпека, де є щастя, де є любов, Він поведе туди.
Але треба Слово Його прийняти до свого серця. Довіритися Богові, який любить кожного з нас. Просто хай буде Твоя воля, Господи. От як ми молимося, хай буде Твоя воля. Дай Боже, щоб ми це чули в своєму серці. Дай Боже, щоб ми пробували, та хоч раз би спробували закинути сіті свого життя в то місце, в яке пропонує Господь. Щоб ми відчули, як це бути людиною. Ширше побачили світ. Він є дуже широкий. І ті, що мають два таланти, п'ять талантів, десять талантів, у них є страшенний кругозір. Це все в нас. Ми це вирішуємо. Ми, ми сьогодні можемо змінити все. Ми, люди. І хай Господь, Його Слово, яке постійно пропонується до нашого серця, пропонується, рветься в наше життя, бо інколи, інколи любов так робить, вона рветься в життя іншої людини, щоб любити, щоб зробити її щасливою, проривається через ті стіни байдужості. Хай це Слово Боже спочине в наших з вами серцях. Довіряймо Богові, особливо в цей час, коли ракети смерті літають над нами. Ці досвіди, які ми зараз маємо, це досвіди наші і наших поколінь. Вони мають жити в щастю на цій українській землі. І ми ще це застанемо. Довіряймо Слову Божому, йдімо за Господом Богом, живімо трошки по-іншому, вибираючи добро, вибираючи нормальне людське життя, ділячись любов'ю з іншими. Знаходьмо час для близьких, для друзів. Це є ті репрезентанти Бога на землі. І культура смерті, вона покине нас усіх. Культура смерті. Слава Ісусу Христу!